Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що говорять за спиною тих, хто дивиться відео, близьких людей. Загадана людина. От загадайте таку людину і давайте подивимося, про що говорять за спиною у вас ці люди, ця людина. Про що вам треба знати? От. Від загаданої людини, чи йде небезпека, про що говорять за спиною від зага... загадана людина. От, так що загадуйте, давайте подивимося. Ага, ну, ця людина така власна, дуже хоче вами керувати, маніпулювати. Ем, раніше ви взяли якусь над нею перемогу. Ну, в такому плані, що вийшли з-під контролю, вийшли з-під впливу, не можуть нічого вам зробити. От. А людина агресивна, зла. От. А у вас вдалося вийти з-під контролю. Зараз намагаються заплутати, зараз намагаються зробити таку, як заплутати, павутинням обвити, чим-то вас прив'язати. Ну і сила є. Впливають. І ще говорять, що ви багаті, що у вас гроші, що ви дуже багато маєте, може майна, може, ну, от, що ви багаті. Це говорить ця людина.
Так, скажіть, ну, власне, хоче вас, вами керувати, володіти, от, щоб ви далеко не відлучилися. Магію роблять на вас. Угу. Втручаються. Що саме роблять? Скажіть, допоможіть, як саме роблять, що роблять? Хочуть зруйнувати ваш дім, щоб не було фінансів. А ще, якщо ви одружені, у вас є чоловік, то щоб в нього не, не вийшло, щоб він не міг піклуватися за дітей і а, розрушилася ваша сім'я. Оце може бути. Магію на це спрямовують. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається. А ви відчуваєте, от до вас підлещуються, вам щось хороше роблять, а ви все одно відчуваєте цей напад і дуже гарно вдається повернути весь негатив назад, відстояти свої кордони. Не підпускайте близько цю людину, тут попередження. Людина, ну, в своєму нещасті, постійно заздрість дуже сильна, може агресія бути безпричинна, ви ні в чому не винні, абсолютно. От, і а, ці напади давно, давно. Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, бережіть себе, вас ця людина дурить, обманює, маніпулює, затягує в якісь свої тенети. Не хоче, щоб ви були щасливі у сім'ї з чоловіком в багатстві. Це попередження. Раніше вам вдавалося дуже гарно відокремити її, цю людину, якби від себе відділити. Заперечую, весь негатив знімаю, повертаю назад, всі зглази, порчі, маніпуляції, втручання, розсорки, остуди, отвороти, мороки, будь-які впливи негативні знімаю, повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад, них самих породаних, не поколених.
Тому, хто робить, вертаю, буде так і так буде. Отсікаю весь негатив. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання. А, давайте ще одну людину загадаємо. Загадуйте іншу людину. І ще одну людину. Давайте подивимось, що говорить загадана людина за вашою спиною. Чи є якісь попередження, що треба вам знати? Ну, мені вийшла жінка, ви постійно од неї рятуєтесь, вона агресивна, нападає теж, немає причини, ви погано нічого не робили. У вас е, буває, вона може нападати на фінанси, щоб вам гроші не надходили, вам гроші не давали. Ще інколи можете навіть погано почувати, хворіти. От, робить до себе привороти, ще хоче жити, приїхати, жити до вас, з вами. Дуже часто може боліти голова через оцю людину, що вона робить чи приворот, чи може псує енергію. А що вона постійно льє якусь воду? Скажіть, що це за програма? Привороти і розсорки на розлучення. Тут хтось вас намагається розлучити. Скажіть, чи роблять програму алкоголізму? Да, можуть скидати алкоголізм теж. Так, це все погано. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. На самотність. Та страшна, ця жінка страшна. Заперечую весь негатив, убираю. Всі порчі, переклади, обміни, подміни, мороки знімаю, алкоголізм знімаю. Убираю порчі, прокляття, анулірую. Більше не працюють, очищаю енергетику, очищаю повністю всі обміни, подміни знімаю.
Убираю весь негатив, повертаю назад тому, хто робить. <clears throat> Верховний суд. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, загадану людину. Поверніть назад всі переклади, обміни, подміни, мороки, всі негативні програми, порчена, алкоголізм, порчена самотність знімаю. Поверніть назад тому, хто робить, все його лайно назад вертаю. Очищаю енергетичний, фізичний простір до ідеального стану і все, що стягувало, повертаю назад. Фінанси, здоров'я повертаю назад. Знімаю всі переклади хвороб, переклади зайвої ваги знімаю, повертаю назад ворогам, хай самі з цим розбираються, очищаю ваш енергетичний простір і закриваю всі енерготоки, більше не, про... не відбувається, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і допоможіть. Зруйнуйте плани ворожі, більше не зможуть магію чинити. Всі, хто загадані були, хто намагається негатив робити, втрачають енергію, втрачають свідомість. Більше жити не зможуть, більше не зможуть лиха робити. Тікають, більше не втручаються в життя. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги. Повертаю гроші, фінанси, здоров'я. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Програми на алкоголізм більше немає, програми зайві. Знімаю всі хвороби, переклади і обміни, повертаю назад. Так що, будь ласка, дивіться, це дуже важливо. Так, тут застосовуються негарні прийоми, маніпуляції, приворотна магія застосовується. Вас використовують. Тут люди загадані, це люди, які не мають душі емпатії, вони використовують людей. От. І дуже багато ще залежить від вас. Якщо ви хочете, щоб вас використовували, То можна спілкуватися. Тоді все одно вас будуть використовувати. Ну і ви можете використовувати, дзеркалити людей таких. Хоча із досвіду я знаю, що такі люди майстри маніпуляцій, і їх перехитрити як, ну, якимсь чином дуже важко. Вони просто від природи дуже сильні маніпулятори. То краще пропрацювати над собою і припинити спілкування. Це єдина така зброя проти таких людей. Вже з собою поговорити, що ви не хочете, щоб вас використовували, вам це не потрібно. От. А хитрость присутня, що магію роблять. От. Ще є питання від глядача. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Хто підклав хрестик в машину свекруха? Це була свекруха. Ну, мені йде, що ні, це не свекруха. Свекрухою є питання. Дійсно, ви її перемогли вже не один раз. От. І зараз ви оговтуєтесь від усього того, як вам робили на розлучення, як, як на вас нападала свекруха. Але дивіться, зараз у вас відновлюється енергетика після цих всіх нападів. Свекруха тут не прийняла участі. Я перечусь, не убираю. Скажіть, хто підклав хрестик в машину? Це була мама. <clears throat> Мама. Мені йде мама. Чогось така жорстока мама? Підклала, переклади зробила. Все лайно своє скинула мама. Все своє лайно. Да, в машину. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю.
Вам дуже гарно вдається боротися із мамою, і перемога у вас, ну, на вашому боці. Скажіть, допоможіть. Дітки, якщо є, от на дітей магію мама може робити ще. Це я знімаю, можуть хвороби бути. Заперечую, обираю, анулірую всі програми негативні. Порч прокляття знімаю, відкриваю дороги і шляхи. Більше лиха зробити не зможе. Все погане, все лихе, повертаю назад. Більше лиха зробити не зможе. Всі скиди, переклади, хвороб, борги повертаю назад. Одвертаю, отсікаю на віки вічні маму від вас. Більше не можу втручатись, впливати не зможе. Очищаю енергетику, знімаю. Весь негатив, програму негативно знімаю. Порчі, прокляття, обміни, подміни анулірую. Всю негативну програму, що ніс хрестик, повертаю назад тому, хто робив. І всі, хто магію роблять, втрачають сили, енергії, втрачають свідомість, втрачають жити більше не зможуть, більше лиха зробити вам не зможе. Боїться, тікає, лякається, більше до вас не втрутиться. Отсікаю на віки вічні всі прив'язки, пуповини отсікаю, більше вам не потрібно спілкуватись. Обираю на віки вічні. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть весь негатив, що йде від мами. Всі програми негативні, переклади, обміни, подміни. Беріть, одведіть і поверніть назад їй. Хай сама на собі це все переживає, не на переклади, не по колу йде, по крові не переходить. На ній лишається сама себе, хай магічить на себе, хай сама собі програми негативні зробить. Буде так і так є. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Дійсно, агресивна мама дуже. Вам треба припинити спілкування. Як це роблять із близькими людьми? Раз, тут треба зрозуміти, що ви для неї не, не близька людина, ви її жертва. От просто зрозуміти це.
Угу. Важко. Мама важка дуже. Вона має сама це все одробити, пережити. Тримайте на відстані. Тільки телефонні розмови інколи, зрідка дуже. І взагалі тут страшні програми, так що будьте обережні. Ну, ще будемо переглядати, напевно, це питання. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Їм дуже необхідна підтримка щодня. Будь ласка, робіть одна, дві гривні, десять гривень, хто скільки зможе, допомагайте збирати на дрони, на автівки, на все, що необхідно для наших військових, підтримуйте в цей час. Дуже потрібна допомога. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам, щоб у вас в оточенні були люди, які вас підтримують, щирі, щоб ви відчували <clears throat> підтримку, раділи життю, і щоб люди з вами разом раділи життю, щоб ви відчували, що від них іде до вас, а від вас до них гарна енергія радості. Це нормально, це так треба жити. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!